Динозаври не читали і вимерли. Слухайте іншу літературу.
Вітання, друзі! Моє ім'я Eva Yakubovska і ви слухаєте програму «Зустріч на князя Романа». Смакуємо іншу літературу. Сьогодні у нас проект «Бахчисарай 2021». І про це нам розповість фактично як куратор такого проекту і літературознавець, який долучився. Спочатку знайомимося з автором Володимир Тимчук. Привіт!
Вітаю.
Розкажи, як ти доїхав до Львова. Я знаю, що ти з Ужгорода, але тепер мешкаєш вже тут, так?
Ну, це тривала була подорож все життя, народившись на Закарпатті, проїхавши по всім столицям України, Київ, нарешті я опинився в столиці Львів.
Культурної, так?
Культурної, так.
Чому зупинився на Львові?
Ну, тут зараз розкривається моя творчість, тут я маю основну сферу своєї діяльності, я працюю із молодим поколінням і, власне, надихаюся тими враженнями мистецької столиці, які дозволяють мені працювати і літературно тому.
От кажеш, молоде покоління. Хто ж це тоді молоде покоління? Кого ти так, якісь юні, не знаю хто?
Ну, це студенти, курсанти.
А вистачає тобі взагалі тут тої якоїсь природи, бо в Ужгороді все ж таки більше того вільного простору, навіть більше дерев, зрештою.
Ні, Львів надзвичайне місце, все вистачає.
Чудово. І ще хочу познайомити з Лесею Салій. Привіт. Сьогодні ми будемо з нею говорити про Бахчисарай 2021. Але для початку, я думаю, завжди цікаво пригадувати минуле, якісь смішні історії. Розкажи, як познайомилася з Володимиром.
Вітаю всіх. Отже, наша зустріч була абсолютно випадковою. Кажуть, випадковостей в житті не буває, або, як каже Володимир, що випадковостей у житті, у сучасному житті багато людей уникає. Ну, якось так склалося, що по дорозі до бібліотеки ми зазнайомилися, потім відвідали виставку про Донбас, саме була відкрилася в Палаці Потоцьких, і розговорилися. І виявилося, що я досліджую літературні тексти, Володимир пише ці тексти художні, і запропонував написати, власне, свою рефлексію на ті його твори, на його поезію, на його прозу. Для мене це знайомство взагалі було знаковим, тому що Зліт Володимир походить з Гуцульщини.
От, а у своїй науковій роботі, власне, я досліджую гуцульську тему, і це буде для мене ще одна така спільна точка дотику. Ми провели надзвичайно цікаву бесіду за горнятком кави. Я фактично пізнавала от цю гуцульську ментальність з живої розмови з Володею.
Ну, яка ця гуцульська ментальність? Що ви? Зробимо такий невеличкий аналіз, незважаючи, що Володимир поруч.
Для мене, власне, тільки суто Володимира чи на загал?
Ну, можливо, давайте суто Володимира, щоб не переходити на полеміку.
А ця, ну, як на мене, Володимир є дуже такою особистістю, яка прагне досліджувати, яка прагне бути в багатьох сферах цього життя. От це людина, це військовий, це поет, це перекладач, який зараз з англійської, власне, перекладає, якщо що перекладається, можливо, скаже, саме він вам розповість. От, і це ще й прозаїк. От людина, яка бере участь в різноманітних акціях, громадянських і мистецьких проектах. От, а як гуцул, знаєте, це насамперед людина, яка вміє позиціонувати себе. І людина дуже справжня і дуже природня. Можливо, тому що походить саме з тих гір. От.
Володимире, маєте аналіз про себе, маєте таку невеличку біографію, можна десь вписувати, якщо подаватись на якісь конкурси. Отже, продовжуйте історію знайомства.
Ну, власне,
І потім народився проект «Бахчисарай».
так, у нас народився цей проект. Він мене ще от долучив, Володя, до знайомства з текстами кримськотатарських авторів. І я вам скажу, що на сьогодні в нашій літературі не так багато оцієї дотичності, власне, на полі художнього тексту, дотичності кримських татарів і українців. Тобто це сучасна поезія, яка, власне, вийшла в цій збірці цих дівчат, для мене було відкриттям, взагалі відкриттям цього світу, їхнього мислення, образу моря, як він себе проявляє. Тобто це зовсім інша поезія, ніж наша. І кожному читачеві, як на мене, варто познайомитися з цими текстами, щоб відкрити для себе інший світ, інший погляд на нього.
Як справжній літературознавець, ми відчули присмак того, що є у цій збірці. Володю, розкажіть, а як виникла ідея, в принципі? Я думаю, що це десь був від вас посил на таке створення.
Так, дякую. З Кримом я себе пам'ятаю усе свідоме життя. І, власне, спостерігаючи за його життям, як відпочиваючим, так і культурним, очевидно, що я всмоктував ті речі, які і спромоглися на реакцію на ці події анексії минулого року.
18 травня це є щорічний день жалоби. Я прийняв, як і декілька небайдужих, ну, декілька десят небайдужих львів'ян у заходах, пов'язаних із вшануванням тих людей, які змушено були покинуті свої місця. Була така мистецька невеличка імпреза, де кримсько-татарською мовою вичитувалися тексти. Вони були, зрозуміло, що незрозумілі, але за духом, за емоційною напругою, за постановкою тих митців, все прочитувалося. Чому? Тому що насправді ми те саме пережили. Ми пережили ті самі масові депортації, ті самі позбавлення батьківської там опіки, домівки, свого краю. І, власне, оця спільність в той момент і стала останнім, остаточним таким рушієм, який я написав тоді ж першу свою поезію. Опісля, шукаючи можливість і інтерпретації кримсько-татарської, познайомився з шляхетними, достойними людьми, які почали перекладати саме мою, саме ці творчості. Натомість я вирішив так само долучитися до того, що до їхнього слова в українському звучанні. І, власне, проект рушив.
Ви вчили мову кримсько-татарську? Стала вона більш зрозуміла?
Ну, так, зрозуміло. Деякі слова я вже знаю. Екі кунеш, наприклад, два сонця.
Ой, як гарно. Треба буде запам'ятати. Знаю, що у вас є текст кримсько-татарською мовою. Можна зацитувати його?
Так, можна.
Поки Володимир шукає в ноутбуці, я нагадую, що ви слухаєте Львівське радіо. Можна слухати нас у Львові на хвилях 103,3. Програма «Зустріч на князя Романа» і, як завжди, ви смакуєте іншу літературу.
Інша література на Львівському радіо. Радіо. Радіо.
Нагадую, що Львівське радіо, програма «Зустріч на князя Романа», як завжди, смакуємо іншу літературу. Сьогодні наша інша література – це кримсько-татарського народу, їхніми словами, а також переплетена з українськими текстами Володимира Тимчука.
Eşil kâinat. Burum burum sarılğan zerre qadar kâinat. Bu naziçik avuçıqta qış yuqusı saqlanğan baarniñ şırası, yaz aqşamnıñ türküsi, küzniñ parlaq baqırtısı, renkli nomay tolğun ayat. Eşil taze kâinat, yapraq aslım künge çıqa.
І в моєму перекладі воно звучить так. Зелений всесвіт. Клубочок. Покручений, змотаний. Дещиця, що сповнена всесвітом. На долоні така досконалість. В ній сховок зимової сплячки, соковитість весняна, мелодії втіхи врожайного літа і спокій осінній, лункий, у сяйві барвистого місяця, життєдайний всесвіт зелений, у росах листочок на сонці.
І справді кримсько-татарська, вона така специфічна, і дуже дякую за таке виконання. Лесю, чи знаєте ви кримсько-татарську мову, що долучилися до проекту? Чи вивчали в процесі?
Так, я кримсько-татарської, на жаль, не знаю, але от, власне, ці переклади дозволили мені пізнати її безпосередньо, долучитися до цього процесу, порівняти. От що цікаво, книжка дає можливість порівняти цю кримсько-татарську мову із перекладами, і це дуже важливо не тільки для філолога, а взагалі для людини. Кожен може взяти, розгорнути і спробувати прочитати через те, що написано, відповідно, кримсько-татарська кирилицею написано. І нам, слов'янам, загалом українцям, дуже просто долучатися до творення, до розуміння цієї поезії. От, а взагалі, якщо можна ще сказати таких кілька слів, що ця збірка для мене, вона об'єднує, знаєте, не тільки от авторів художніх текстів, а в ній дебютували, наскільки мені Володя розказував, молоді художники. І це теж є своєрідне відкриття їхнього таланту, їхніх перших проб, які пробували, от вникаючи в ту поезію, пробували зобразити її. Тому це такий, направду, цікавий суцільний великий мистецький проект. От, і хочу побажати Володі, щоб він і надалі втілював в життя такі речі.
Мені поки Леся розповідала, Володимир показав, що у збірці є дуже цікаві чарівні малюнки. Чи це виконали також кримсько-татарські?
Так, проект він є спільним, і тому два художника є львів'янини, два художника є з Криму.
Хто це?
Це Муксум Шерфедін, дуже обдарована молода художниця, і Муса Бекір. А львів'яни – це Катерина Зайко і Надія Кінеш.
Де знаходили і поетів, і художників, якого віку це?
Ну, очевидно, що це наші з вами ровесники. Чому? Тому що найбільш активна творча молодь знаходиться або в живому спілкуванні, в якому ми зараз з вами маємо, або в віртуальному спілкуванні завдяки соцмережам.
Саме там.
Отже, це все-таки студентський десь вік, вже такий, або молоді, це до 50 років, до 40 років.
Тут є і студенти, які навчаються, але є люди, які вже мають сформовані смаки до життя мистецького, літературного і, власне, живопису.
А хто був наймолодшим поетом?
Ну, поетом, так, швидше сказати, хто був наймолодшим перекладачем. Наймолодшим перекладачем є студентка 4-го курсу Львівського національного університету імені Франка Ревіде Зіядінова. Власне, всі інші або її ровесниці трішки, або більш досвідчені вже митці літературного слова.
А чи можна зацитувати її поезію? Її переклад?
Є переклад.
Зараз поки шукаємо.
Так вона перекладала кримсько-татарською.
Так.
Тобто я маю прочитати щось кримсько-татарською.
Так. <laughs>
Добре. Добре. Значить, Крим, çökmeli diyar, çeşit türlü halk, larnıñ beşik yuvasıdır. Bu toprak nice köçip kelgenini musafir kibi qabul etti. Ну і там є продовження.
Чи є в загальному доступі цей проект, ця книга?
Так, книгу зараз це ми видали сигнальний наклад, її можна замовити через соціальну мережу, через групу «Словодієм», але я сподіваюся, що незабаром цей проект буде підтриманий і виданий в накладі, який буде доступний в книгарнях.
Ми вам бажаємо успіху і продовжуємо. Нагадую, програма «Зустріч на князя Романа». Залишайтеся з нами.
Інша література на Львівському радіо. Радіо. Радіо.
Отже, нагадую, що у нас сьогодні Володимир Тимчук та Леся Салій. Розмовляємо про проект «Бахчисарай 2021». Отже, я бачила, що була презентація проекту.
Так.
Вона більше не буде повторюватись.
Ні, ну...
В інших містах?
Є велике бажання кафедри тюркології Київського національного університету імені Тараса Шевченка запрезентувати це видання. І є велике бажання Львівського національного університету імені Франка, зокрема кафедри перекладознавства, яку очолює Роксолана Петрівна Зорівчак. Власне, її моє знайомство з нею і уможливило так само цей проект так само запрезентувати для сучасної генерації молодих людей, які люблять слово.
Я маю на увазі для студентів в першу чергу.
Отже, думаю, що попереду ще не тільки видання нормальним накладом, більшим накладом, але й не одна презентація. Крім того, що Володимир є автором «Бахчисарай 21» проекту, я маю на увазі, він ще є й сам письменником, прозаїком, поетом. Що ближче, зрештою, переклади, самому писати поезію чи прозу?
В цей складний час, напевно, для мене особисто писати слово є дуже відповідально. Дуже відповідально і не завжди є змога знайти те, що написати, коли емоції, коли інтелектуальні ці всі моменти, в які ми зараз перебуваємо, вимагають цього слова. І, власне, це і були мої пошуки особисті, і я знайшов себе на даний момент в перекладах. Чому? Тому що переклад – це долучення до культури іншого народу, який, можливо, переживав подібні моменти у своїх становленні, своєму випробовуванні. І коли ти бачиш його події через своє серце, через своє усвідомлення, то воно стає набагато легше висловлюватися.
А десь з останніх поезій є щось таке, що відболіло, що було сказано?
Ну, да, оскільки ми презентуємо цей проект, я вам прочитаю останню поезію поміщену, переклад з кримсько-татарської, такого вірша «За мною не йди». Кілька рядків кримсько-татарською, щоб слухачі вловили просто енергетику цього вірша. Kelme artımdan, yolumda turma, elimde kılıç, yüregim zurna. Men ecallarnıñ aytılmaz sırı, Kaya dağlarnıñ üzülmez yırı. Він довший, в моєму перекладі звучить так. За мною не йди, не стій на шляху, на поклик зурни з мечем у борню, за предків закон, за спів скель і гір, за пісню на сон піду я, ти вір. Я тайна отців, легенди землі, віддали її на поталу всі дні. Я голос з чужин, брутальний, не свій, в коханні дружин і там подих мій. У всьому є я, не стій на шляху, зневага моя на владу чужу, рука на мечі, не чуєш зурну? За мною не йди і не стій на шляху. В степу, у траві лик сонця спочив, а втіха борні вже в відблиску грив. Вперед, коню мій! Сьогодні наш час, народ мовчазний, хай знає за нас, хай стануть бійці у спільних рядах, і меч у руці, і зурна у серцях.
Інша література на Львівському радіо. Радіо. Радіо.
Отже, Лесю, я думаю, що ви, як літературознавець, перечитавши вже стільки текстів, якийсь підсумок, можливо, Бахчисарай 2021 і, в принципі, молодої поезії кримськотатарського народу.
Я думаю, що для того, щоб підвести підсумок, можна окреслити буквально кількома реченнями такі основні якісь такі центральні точки, основні теми цієї збірки. Тобто, зрозуміло, що провідною однією з основних тем є тема примусового і зрадницького виселення татар з їхніх земель. Іншою є тема війни, але війни не тільки із зовнішнім ворогом, а й війни із собою. І ще одна така точка, яка зачіпає, це є філософські мотиви збірки. Мотиви, як це не дивно, що попри такі перші окреслені такі історичні наративи, в ній є ще наратив філософський, як я вже сказала, і любовна лірика. Вона дуже гармонійно вплетена, вона розбавляє цю всю структуру її.
Отже, все ж таки кримсько-татарська сучасна література, молода, вона також говорить, вона також відчуває і перепускає це через тексти, нагадує Львівське радіо, і ми переходимо до трьох крапок.
Зберігайте спокій та слухайте три крапки іншої літератури. Іншої літератури.
Отже, так як у нас сьогодні розмова про проект «Бахчисарай 2021», у нас, зрозуміло, три крапки є специфічні. Це проза, це уривок прози Володимир Тимчук.
З'ява. Світ зустрів Олександру не просто недоброзичливо, вороже. Все почалося з моменту, коли її передчасно вирішили викликати і перервати безтурботний відпочинок. Комусь, напевно, було заздрісно, що вона насолоджувалася спокоєм, мала задосить харчів і коли хотіла спала, коли хотіла гуляла. А вже нині їй доводиться жити за правилами, кимось придуманими та їй незрозумілими. В її особистий простір віднедавна почали втручатися сторонні. Навіть не десятки, сотні пар очей прискіпливо спостерігали за кожним Олександриним рухом, чатуючи на якийсь її крок, який цих спостерігачів задовольнить, а може й не задовольнить. Але Олександра і гадки не мала, що то має бути від неї за крок, ба більше, вона над цим навіть не задумувалася, адже їй ішов усього-навсього шостий день від з'яви, від її народження.
Власне, вона ще не була Олександрою. Це новоспечені батьки дійшли згоди, а ви, напевно, знаєте, скільки суперечок та образ іноді викликає іменування свого чада, що їхній слух пеститиме ім'я Сашенька, Сашуля. Але безіменність Саші, якою вона невдовзі стане, зовсім не позбавляла її реальної фізичної іпостасі, з якою стикаються оті сторонні, чомусь всі в білому, та яка спричинює дівчинці теж ще незрозумілу незручність і больові відчуття. Адже там, у мамці, їй справді було всього досить. Вона зростала вслід за задоволенням від смоктання свого пальчика, а без мамки, точніше поза нею, ні смоктання пальчика, ні його несмоктання не вдовольняє запитів організму щодо подальшого росту. Треба смоктати тепер щось інше, незвичне ні смакові, який починає відчуватися, ні шлункові, якого змушують працювати. Та й обмеженість, а швидше неспроможність через незрозумілість у переміщення маленькій теж не до вподоби. Мамі все було зрозуміло. Вільний політ, плавання у будь-який бік, чи як завгодно обертаючись, для чого можна було свій зовнішній світ, такий близький, штовхати і руцями, і нозями. Навіть здавалося, що мати раділа цим ударом поштовхом, і було так приємно, коли вона погладжувала і зверталася чи то подумки, чи словами до неї. А в новому, зовнішньому світі, який набагато більший та мінливіший, ніж будь-що раніше уявлене Сашенькою, хоч пручайся, хоч штовхайся, ні спокою, ні насолоди від цього не відчуваєш. Якась безпорадність і позбавлення смислу. Так ось, коли ті самі сторонні Сашеньку перемістили до чогось такого близького, рідного, а може й саме це близьке та знайоме привели до Саші, вона відчула, що це її опора в такому чужому світі. Це мама. Доня збагнула, що це саме ті руки, що гладили її в утробі відгомін минулого затишку. Голос є саме тим, який заспокоює її невгамовно. А запах? Яким дорогим їй здався запах мами серед сотень тисяч чужих, злих, різких запахів. І, виявляється, маму можна побачити. Не знаю, що саме вплинуло на Сашулю ту мить, коли руки матері підхопили її, але вона, трішки подумавши, якщо цей процес усвідомлення зяви мами можна назвати думанням, заспокоїлася. Пройшли місяці та роки. Саня зрозуміла, що і цей світ може бути цікавим і зручним, його слід вивчити. І вона вивчала, спочатку впізнаючи голос і усмішку батька, лякалась, коли ненєве обличчя таке звичне раптом заростало щетиною. Потім, на чотирьох, коли своєю з'явою можна було здивувати, порадувати маму, а своїм зникненням її занепокоїти. Пізніше, через синці, порізи, кольори, форми, цифри, літери, слова, фрази, контрасти, книги, маленьких пернатих або чотирилапих, через нерозділений пісок пісочниці чи вподобану у такої ж маленької Катеринки ляльку з великими синіми очима. Нарешті через перше, також нерозділене кохання.
А надійде час, коли вже велика, правильніше, як підказує читач, доросла Олександра носитиме нове життя, буде голубити те маля, ніжно звертаючись до нього і тендітно погладжуючи, чекаючи на його з'яву і забуваючи при цьому, яким ворожим був світ на початку.
Дякую. Нагадую, що ви слухали програму «Зустріч на князь Романа» і смакували іншу літературу. Говорили про проект «Бахчисарай 2021». Був у нас Володимир Тимчук та Леся Салій. З вами була Eva Yakubovska. Будьте щирими та щасливими. Почуємось.